Останні сторіччя розвинувся атеїзм. Він має коріння, це лише вчення, а не наукова теорія. І науковці у всьому світі визнають це, що це всього лише релігія, в неї треба вірити. Але ми не хочемо вірити в цю релігію, нам і так змалку її викладали. Ми хочемо вірити в Бога, вірити в істину та правду, знати, хто наші батьки, звідки ми походимо, куди ми йдемо, навіщо ми живемо, який сенс життя. На всі ці питання тільки Слово Боже може дати відповідь. Тому якщо ви нехтуєте Богом, не вірите в Бога, ви атеїсти, тоді вам треба вирішувати, чийого вчення ви дотримуєтеся – фашистів, нацистів, комуністів чи сатаністів. Може, ви думаєте, що сьогодні все не так, і, наприклад, у науці сидять щирі та сумлінні науковці, а наука сьогодні не є інструментом пропаганди. Науковець Генрі Ріхтер, який стояв біля витоків космічної програми США і лабораторії реактивного руху, яка згодом отримала назву НАСА, каже: відкрито і чесно обговорювати теми, що стосуються реального віку Землі та створення, небезпечно. Прагнення до політкоректності і нетерпимість наукової спільноти можуть мати наслідки для тих, хто відстоює біблійний креаціонізм.